Пацієнт, пацієнтка по-своєму переживають, власне, ці зміни. І тут єдине, що потрібно давати собі час і звертатися за фаховою психологічною допомогою в прийнятті цих змін. Як правило, пацієнти звертаються в першу чергу до сімейного лікаря, так, якщо вони відчувають ті чи інші симптоми, чи, власне, якась проблема зі здоров'ям. На сьогоднішній день сімейні лікарі проходять відповідну підготовку для того, щоб надавати таку первинну психологічну допомогу. Але якщо сімейний лікар бачить, що тих знань, досвіду, навичок в нього недостатньо, то, звичайно, він тоді має скерувати до фахівця. Це може бути як лікар-психотерапевт, психолог, лікар-психолог. Тобто люди, які можуть вже надавати кваліфіковану психологічну допомогу. Знову таки, рідні пацієнтів також можуть звертати увагу на стан своїх рідних, своєї близької людини. Це може бути поганий сон тривалий час, відсутність апетиту, відсутність і небажання займатися якоюсь загалом фізичною активністю, уникання соціальних контактів, тобто мені не цікаво, я не хочу це робити, і більше там знаходження, там мені краще полежати, краще побути одному. Власне, якщо людина, яка має онкозахворювання, вона там проявляє якісь такі агресію, а власне це може бути від такого безсилля, як психологічного, так і фізичного, тому що людина там може відчувати якийсь фізичний біль, якийсь такий фізичний дискомфорт. Звичайно, це все впливає і на психологічний стан людини. Тут важливо, щоб рідні і близькі не відповідали агресії на агресію, мали все-таки таку витримку, так, дати людям, дати своїй близькій людині, можливо, якийсь час побути самій, проговорити цю агресію, уникати таких конфліктів. Знову таки, якщо приходять на консультацію до онколога, то, власне, можуть просто запитувати, мова йде про рідних, так, що от їхня близька людина от таким тривалий час якось так себе, ну, агресивно поводиться, чи такий якийсь має такий ну, поганий настрій, якісь такі, то тут, власне, лікар-онколог і може радити і направляти до фахівця з психологічної допомоги. Як я вже казав, це може бути психолог, лікар, психотерапевт чи лікар-психолог. Тобто лікар-онколог може спрямувати, і, власне, так і роблять наші лікарі, коли вони також в спілкуванні з пацієнтом бачать, що є занадто якісь сильні емоції, чи пацієнт каже про те, що він втомився від лікування, що в нього немає бажання більше продовжувати це лікування, немає бажання жити, ну, то, власне, лікарі нашого інституту тоді, власне, вони спрямовують до психолога і вже тоді працюємо. Тут важливо розуміти, якщо рідна людина, яка родич, інші близькі люди, які турбуються про свою близьку людину, яка має онкозахворювання, вони мають розуміти, що їм також потрібен ресурс. А, власне, для того, щоб допомагати, бути корисним, важливо бути в ресурсі. І тому тут важливо таку побудувати взаємодію. Знову-таки, я повернуся до прикладу зі своєї практики із пацієнткою, коли рідні почергово змінювали один одного на певний період часу, тобто залучались там рідна тітка, сестра рідна, мама, тобто всі були залучені на якийсь період часу І вони таким чином відновлювали свої ресурси, вони вирішували якісь власні справи. І в той же час пацієнт був, власне, забезпечений необхідною підтримкою. Ну, тому для того, щоб, знову-таки, для того, щоб допомагати, потрібні ресурси, і ці ресурси потрібно відновлювати, і похід в кафе, і прогулянка в місті, чи якісь інші активності. Це не про те, що забути про пацієнта, це про те, щоб відновити свої емоційні ресурси, фізичні ресурси, для того, щоб з цими ресурсами мати можливість ділитися з пацієнтом, який має онкозахворювання. Деякі пацієнти, вони потребують часу для того, щоб самому, самій усвідомити, власне, свій діагноз, прийняти його, прийняти ті емоції, переживання, прожити їх, і тільки тоді вони готові про це говорити з рідними людьми, з друзями, з рідними. Знову-таки, виходячи з власної практики, не всі пацієнти готові говорити про свій діагноз. Вони кажуть про те, що з'являється тоді дуже, дуже багато, дуже багато питань, на які вони не готові відповідати, вони не готові говорити з усіма про це. Вони виділяють певну групу таких, це або близькі друзі, ну, звичайно, або там це чоловік, мама, які знають, з якими вони діляться своїм діагнозом, і, власне, їм розповідають. З іншими людьми вони воліють про це не говорити, хоча я маю і інший досвід, коли пацієнтка розповіла про свій діагноз як рідним, так і близьким, також розповіла на роботі, і вона сказала, що вона отримала шалену підтримку, їй стало від того легше, і вона не змушена була Коли в неї запитували, ну, коли вона вкотре мала йти на хіміотерапію, придумувати, куди ж вона там їде, так? Вона відкрито про те говорила, що вона їде на хіміотерапію. Ну, і вона сказала, що їй так від того легше. Звичайно, вона не ділилася всіма деталями з усіма, тобто були вибудовані певні кордони. Вона говорила і говорить про свої захворювання, переживання зі своїми рідними, так, близькими. Ну, але там колеги, інші рідні знають про її діагноз. Іноді просто пацієнтам важко про це говорити, бо вони самі ще не прийняли цей діагноз, вони його ще не прожили, і їм, коли їх починають розпитувати, їм від того боляче. І в них з'являються сльози, і їм важко про це говорити. Якщо ви дізналися про те, що ваша там близька людина чи хтось із друзів захворів на онкозахворювання, тут важливо про підтримку повідомити, сказати, що я поруч, я з тобою, якої допомоги ти потребуєш. Так, і запропонувати ту допомогу, реальну допомогу, яку ви можете, власне, надати. Не обіцяти, що ти можеш до мене звертатися там 24/7, так? Тому що в людини, можливо, може виникнути ситуація, що вона коли дійсно звернеться, а ця людина не зможе надати цю допомогу. Тобто ви маєте все-таки повідомити, яку допомогу ви можете надати реально. Погуляти з собакою, чи допомогти відвести в лікарню, відвозити в лікарню на хіміотерапію. Тобто це така реальна допомога, яку ви можете запропонувати. Ви можете запропонувати, що якщо людина буде готова говорити про свої емоції, переживання, що ви готові її будете слухати, бути поруч з нею. Тобто це ну, така важлива підтримка, дієва підтримка, тому що я дуже часто чую від пацієнтів, що їх дуже дратують такі слова, як «все буде добре», Тримайся. Одна пацієнтка мені відповіла, що а я не хочу триматися. У мене немає сил бути сильною і триматися. Я хочу зараз плакати, я хочу зараз про це говорити, я хочу говорити зараз про ці емоції, переживання. І тому, власне, от тут важливо про таку реальну підтримку і про те, щоб бути поруч, а не використовувати такі, власне, заангажовані якісь такі фрази. Ми не знаємо, чи буде добре, це коли все буде добре. Ми не знаємо, як буде. І ви так ніби обіцяєте пацієнту, що все буде добре. Так, на якийсь час деякі пацієнти на це реагують, так, яких це так стабілізує, підтримує, але це на якийсь час, так, коли вже недобре. Так. Ну, тому говорити, обіцяти, все буде добре, це не в ваших силах. Допомагати пацієнту все-таки бути самостійним, так, і, власне, щоб якісь, не якісь, а, власне, такі побутові справи, які він виконував раніше, він їх продовжував виконувати, не займатися такою гіперопікою, так. Якщо він там не може начистити картоплю, так, добре, ви можете допомогти начистити картоплю, але дати йому там, він може, ну, порізати, так, цю картоплю, до прикладу, так. Не займатися гіперопікою і все-таки там, де є певні обмеження, допомагати, але, власне, все-таки стимулювати, так, свою близьку людину, щоб вона все-таки продовжила займатися тими справами, якими займалася. Звичайно, є пацієнти, яким дуже важко після хіміотерапії. Вони мають певні такі побічні ефекти, і, звичайно, якийсь там певний час вони не можуть цього робити. Але цей стан з часом проходить, і людина може повертатися до своїх таких буденних справ, і пацієнти про це говорять, так, що як тільки мені стає легше, краще, я там, ну, потрошку я починаю там повертатися до своїх буденних справ.
Одним із найважливіших стереотипів є те, що якщо вам встановлено діагноз онкозахворювання, це обов'язково дорівнює смерть. Дуже мала проінформованість в сільських місцевостях. Якщо ми говоримо про міста, то люди з міст, вони більш проінформовані, так, про це проінформовані, але недостатньо, то в сільських місцевостях онкозахворювання звучить як вирок. І, власне, коли таке чує пацієнт з якогось невеличкого села чи з невеличкого районного містечка, власне, він думає про те, що життя на цьому закінчується. Відразу розуміння того, що це потребує великих коштів, мені це недоступно, і, власне, про таку певну приреченість вже. Звичайно, варто звернутися за фаховою психологічною допомогою. Психолог допоможе вам в прийнятті діагнозу, в проживанні всіх ваших емоцій, переживань, підтримає, зможе підтримати вас без осуду, без засудження. Тобто ви зможете отримати психологічну підтримку.